Наш Крим. Привіт, я Менора. Світлом віри та вогнем боротьби я супроводжувала життя караїмів крізь століття. Караїми – корінний народ України. Їхня історія сягає Близького Сходу, та саме тут, у Криму, вони знайшли свій дім. Караїми прийшли сюди, ймовірно, разом із монгольськими завоюваннями. Найдавніший запис про них знайшли у місті Солхат, сучасному Старому Криму. Працьовиті та чесні, вони швидко здобули добру славу. За легендою, сам князь Данило запросив караїмів до Галича, щоб розвинути торгівлю та зміцнити ремесла. А за часів Кримського ханства караїмів призначали радниками, дипломатами, перекладачами, скарбниками при ханському дворі. Їм довіряли і таємниці, і державні печатки. Заслуговує вподобайки. Центром караїмів у Криму стало місто-фортеця у горах поблизу Бахчисараю – Чуфут-Кале. Як гадаєте, що першим побудували тут караїми? Звісно, кенасу – Бейт-Акнесет – молитовний дім, де живе спокій душі та єднання з Творцем. Пс, я бачила, як ця традиція поширилася й далеко за межі Криму. У серці Києва постала одна з найвеличніших кенас – творіння архітектора Городецького. Знаєте, що робить ці стіни живими? Голоси, що лунають тут століттями. Релігія караїмізму виросла з юдейських священних текстів, а назва караїми походить з івриту і означає «ті, хто читають». Та не просто читають, а тлумачать писання, шукаючи свій шлях. Знання завжди були для караїмів святою справою. При кенасах існували мідраші – школи, де хлопчики вивчали не лише священні тексти, а й арифметику та астрономію. А дівчата здобували освіту вдома або у гімназіях, опановуючи мови, музику та етикет. Особливою подією для громади стало відкриття у Чуфут-Кале друкарні. Саме тут видано першу в усьому Кримському ханстві книжку. Караїми працювали, торгували, займались сільським господарством та розвивали громаду. Століттями світло віри та знань осяювало їхній дім. Та на Крим насувалась темрява. Нова влада Московії згребла всі єврейські громади докупи. «Один народ!» Почалося. На всіх євреїв чекали утиски, подвійні податки та мобілізація. Зруйнована Кримською війною економіка впала, і багато родин рушили у великі міста – Київ, Одесу, Харків. Спорожніло і Чуфут-Кале, голоси молитов змінило мовчання скель. Жорна історії не зупинялись. Наступною була нацистська окупація та зачистка євреїв.
Караїмам дивом вдалося вижити у часи Шоа, Голокосту. Нацисти, зрештою, визнали караїмів неєврейським народом. А потім совок. Кенаси перетворювали на склади, знищували рукописи та архіви. Після депортації кримських татар прийшла масова русифікація. Караїми покидали Крим, рятуючи життя, пам'ять та свою ідентичність. Родини мігрували до Одеси, Харкова, Києва. Згодом доля розвіяла караїмів світом, як насіння кульбаби за вітром, у Ізраїль, Литву, Польщу та навіть США. Та караїмський голос не стихав. Галицький караїм і поет Захарій Абрагамович подарував своєму народу 12 віршів. У Галичі видавався журнал «Голос Караїма». Польська художниця караїмського походження Лідія Каракаш-Шоле створила емблему Гахана, яка стала гербом караїмів. І ось вона – незалежність України, яка стала для караїмів ковтком свіжого повітря. У Феодосії відкрився перший приватний музей. У центрі Мелітополя, де діяла найбільша караїмська громада на території материкової України, запрацював етнографічний музей Кале. Комплекс кенас Євпаторії було повернуто громаді, а самих караїмів разом з кримчаками та кримськими татарами офіційно визнали корінними народами України. Здавалося б, усе попереду. Але в одну мить історія знову зробила крутий поворот. 2014 рік. Окупація Криму росіянами. Вони називають це поверненням в родную гавань. Але що точно повернулось, то це страх, руйнація, репресії та утиски. З 11 кенас уціліли лише дві – в Євпаторії та Чуфут-Кале. Караїмське кладовище Балтаті-Мес, місце, куди не прийде сокира, зазнало наруги. Знищено та пошкоджено понад 200 пам'яток археології, включаючи кургани, поселення та некрополі. До 2021 року кількість караїмів у Криму зменшилась до 295 осіб, а загалом у світі менше 2000. Проте навіть на межі зникнення караїмський народ не припиняє боротьби, і він житиме доти, доки є ті, хто пам'ятає його історію. Олександр Дзюба свідомо приєднався до караїмської спільноти та став газзаном кенаси у Харкові. Семен Морткович – останній галицький караїм. Його тітка Яніна Єшвович започаткувала музей історії караїмів, а Семен передав до нього безцінні реліквії громади. Нині цей музей разом із Семеном єдині, хто зберігають пам'ять про караїмів цього міста. Виходець з Криму Авраам Кефелі проводить служби у кенасі ізраїльського міста Ашдод, збирає фольклор та випускає збірки караїмських казок. Двері кенаси завжди залишаються відчиненими, і світло менори зустріне кожного, хто шукає пам'ять, віру та свій шлях. Підписуйся на канал і дізнавайся ще більше про корінні народи України тут.